Вас вітає мотосалон Motozavod. Пропонуємо ознайомитись з сертифікованими європейськими шоломами від іспанського бренду MT Helmets. Найвищий стандарт безпеки. Система підйому підборіддя. Вбудовані сонцезахисні окуляри. Система блокування і швидкого відкривання візора. Декоративні елементи з екопластику. Висока ударостійкість оболонки. Візор стійкий до подряпин. Підготовлений під пінлок. Розширений огляд. Покращена аеродинаміка для меншого супротиву повітря. Покращена система вентиляції для меншого запотівання. Внутрішня оббивка шолома повністю знімається. Захист підборіддя для покращення шумоізоляції. Збільшене місце для нового типу інтеркому. Трьохточкова система підйому. Оглянути модель шолома з можливістю придбати його у вас є можливість, відвідавши наш мотосалон в місті Львів.